Друзі, я бачу, що ви дуже втомилися. Ніжки заклякли, злипаються віченьки. В європейців та американців більше не залишилося сил. Вони більше не можуть їсти гамбургери, танцювати на Ібіці, кататися на серфі в Португалії, ходити в кіно в Каліфорнії. А все через допомогу Україні, яка буквально висмоктала все з п'ятдесяти відсотків світового В В П. Це був вільний переказ, друзі, зараз щоденних російських новин. Видихаємо.
Зеленского в С Ш А стало слишком уж много, причем настолько, что республиканцы обещают некую перезагрузку отношений с Украиной в случае своей победы на промежуточных выборах в Конгрессе.
Зеленського в С Ш А стало настільки багато, причому республіканці обіцяють перезавантаження відносин з Україною у разі своєї перемоги на виборах в Конгресі. Фінансової допомоги Києву при новій владі може стати менше.
Финансовой помощи Киеву в следующем году при новой власти может стать меньше.
Захід втомився від України. Цей фейк, друзі, мені щоночі сниться. Кремль зараз його просуває активніше за будь-що. Оцей наратив про те, що Захід втомився, він, знаєте, навіть популярніший, ніж те, що ми нацисти. Ви що, забули?
Хорошая тема, и знаете, что в ней самое главное и самое хорошее, что она с каждым днем все более и более актуальна.
Чудова тема. І знаєте, що найголовніше і найкраще в ній? Що вона з кожним днем все більш актуальна. Я б так назвав тему «Втома Заходу від війни в Україні».
Я бы тему так назвал: «Усталость Запада от войны на Украине».
Конгрес не виділяє кошти, Угорщина протестує, Є С вагається, а поляки взагалі бастують. А там ще й Трамп колись переможе, не за горами. А він е, свій хлопець. І все. Україні кирдик. Мийте ноги, лягайте спати.
У С Ш А немає ніякого чарівного джерела коштів для військової підтримки київського режиму.
У С Ш А нет никакого волшебного источника средств для военной поддержки киевского режима. Если Конгресс не одобрит запрос Белого дома, ресурсы Вашингтона иссякнут уже к концу года.
Якщо Конгрес не схвалить запит Білого дому, ресурси Вашингтону закінчаться вже наприкінці цього року.
Російські, так звані ЗМІ, але в світі їх дійсно знають як інфопомийки, максимально підсвічують всі заяви одіозних трампістів, які закликають зупинити допомогу Україні. І такі є.
The beginning that
На початку нам казали, що наша підтримка дозволить Україні перемогти Росію і не дати Росії вторгнутися далі в Європу. Майже за два роки нічого з цього не підтвердилось. Україна не може перемогти Росію. Єдиний, хто був переможений у цій справі, це С Ш А. С Ш А слабше, відчутно слабше через нашу підтримку України в цій війні.
for Ukraine in this war.
Але, звісно, в центрі уваги антиукраїнські заяви російських консерв, які живляться російським газом та керосином.
Було сім попередніх умов. Україна не виконала три з них. Зараз немає сенсу обговорювати початок перемовин з Україною про вступ до спільноти.
Масово з інфопомийок розповсюджується псевдоаналітика про втому Заходу,
Втім, в деяких країнах поступово настає втома від розмов про війну. Високі рахунки за електрику, опалення приходять рядовим німцям. Підприємці змушені закривати бізнес. І до війни в Україні багато кому немає діла, вважає культуролог Наталі Вайденфельд.
непрофесійну українську дипломатію,
Захід все активніше дистанціюється від України. Це факт. Поки що ні в НАТО, ні в Є С київський режим не хочуть приймати. І незважаючи на нещодавні заяви в Брюсселі М З С України Кулеби, що українці готові і пострибати та станцювати заради того, щоб бути в Є С.
Україну, знаєте, звинувачують навіть в тому, що через неї ускладнилася внутрішньополітична ситуація в С Ш А та країнах Європи.
Очевидно, що відмовлятись від допомоги Києву Вашингтон не збирається. Чого не скажеш про Європу. Там в деяких ключових столицях назріває конфлікт навколо ситуації в Україні. І про це вже відкрито пише європейська преса. За публічними заявами про підтримку України приховується мовчазне перетягування канату між Німеччиною та Францією.
За публичными заявлениями о поддержке Украины скрывается тихое перетягивание каната между Германией, Францией до отставки премьер-министра Марио Драги Италии с одной стороны и Польши, стран Балтии, Скандинавии и Финляндии с другой.
І до відставки прем'єра Маріо Драгі Італії з однієї сторони та Польщі, Скандинавії, країн Балтії, Фінляндії з іншої.
Через західні ЗМІ Кремль намагається нав'язати думку про втому, в першу чергу, самому Заходу. Ось, наприклад, свіженька стаття німецького Більд. Давайте її розглянемо. Вони пишуть, що, розраховуючи на зменшення допомоги Україні, влада Росії має намір продовжувати війну до дві тисячі двадцять шостого року і захопити Харків та Дніпро. У цього вкиду є, друзі, певна мета – деморалізувати і нас, і союзників. Ще можна згадати дивні статті в багатьох інших західних виданнях. І знаєте, на жаль, частково їм це вдається, адже українське суспільство реально часом втомлюється. Дехто навіть почав панікувати, навіть серед мого оточення. Алярм, нас зливають, С Ш А нас кинули. Так, і <laughs> друзі з мого оточення, і глядачі, які нервують, заспокойтесь. Видихаємо, сідаємо рівно, заходимо в інтернет. Або краще додивляємось нашу програму до кінця. І ви побачите реальні факти, guys. <laughs> Ще ніколи Захід не був так рішуче налаштований допомагати і підтримувати нас. Загинайте пальці. Значить, Кремль каже, що Європа все, Бобік здох. Але Німеччина заявила, що в дві тисячі двадцять четвертому, тобто в наступному році, збільшує допомогу Україні вдвічі. Ідемо далі. Новий прем'єр-міністр Польщі Туск в перший же день оголосив, що буде вимагати від Європейського Союзу повної мобілізації сил. Все для перемоги кого, запитаєте? Може, російських біатлоністів? М-м. України.
Багато. Ну, мало про це кажемо, але зараз важко знайти набої. Всі стріляють з того, що знайшли. Якщо раніше стріляли партії кращих в світі, то зараз це якісь залишки, просто хто стріляє зі шведського.
Кто стреляет со шведского, кто сам, ну, в общем...
Паралельний імпорт розвивати треба, звичайно. Що робити, але впорались у будь-якому випадку.
Ну да, справляемся.
Равно ошибки свои, в принципе.
Так, впорались, все одно помилки свої, в принципі, мені важко знайти свою специфіку.
Сложно кому-то, ну, мне сложно, допустим, в такой мороз немножко вот найти свою специфику.
Нічого, помилки виправимо, будемо далі битись.
Но ничего, ошибки исправим, будем дальше биться.
Знаєте, вже всі забули, що союзники продовжують навчання наших пілотів на еф шістнадцять. Я розумію, ми хотіли цього швидше, але давайте детальніше. В чому логіка? От давайте так, якщо від нас відмовилися, навіщо давати зброю, яку потрібно обслуговувати всім Європейським Союзом? Ми ж це знаємо.
Well, they're not only too little too late, uh, they, they come just uh, go contrary to what uh, Biden was saying a year ago, correctly, that this would escalate the conflict.
Україна отримує небагато винищувачів еф шістнадцять, і це станеться запізно. До того ж, це рішення йде врозріз з тим, що Байден говорив рік тому. Тоді він справедливо зазначив, що це призведе до ескалації конфлікту.
And so now uh, materiel that only will serve to uh, raise concerns among the Russians.
Зараз же ми будемо постачати еф шістнадцять, які послужать тільки тому, щоб розізлити росіян.
І це, друзі, я б назвав парадоксом ватніка, коли ти дуже хочеш, аби змерзли всі, проте мерзнеш без газу в замухранську своєму ти. А тут іще один шах і мат. По телевізору кажуть, що Європа втомилася від укронацистів, а Європейський Союз бере і починає з ними перемовини про вступ в Європейський Союз. Думаю, це дуже боляче для середньостатистичного рашиста Серпухова.
Но они умеют это. Вот все друг друга поздравляют, перемога со слезами на
Угу.
Вони
Сегодня праздник Ильича,
глазах.
вміють ось це ось.
Да,
все будут так.
Всі один одного вітають.
вот наши хлопцы, вот, которые там в окопах наконец-то получили э, хорошее известие.
Перемога. Нарешті наші хлопці в окопах отримали гарну звістку. Потім, як правило, я перед ефірами висипаюсь, але тут щось мене підштовхнуло, і я прокинувся о шостій.
Потом, как правило, я перед эфирами э, высыпаюсь. Но тут что-то меня подтолкнуло, и в шесть я проснулся.
Я думаю, ну добре, піду подивлюсь новини. І бачу головну новину, що Орбан заявив про те, що наклав вето найголовніше для України – п'ятдесят мільярдів.
Думаю, ну ладно, пойду посмотрю новости. И вижу главную новость, что Орбан заявил о том, что наложил вето на самое главное для Украины пятьдесят миллиардов.
На деньги.
І давайте так, остання соломинка для загонів Путіна. Американці, американці ж допомогу не дали. Конгрес <laughs> сказав, все, хватить корміть Карпати. Послав Зеленського подалі, допомогу не проголосували.
Новий рік незабаром. В нас новий рік, у них Різдво, різдвяні свята. Документ про фінансування України не проголосований. Хто проти і чи є шанс встигнути? Вітаю, Ольга. Дійсно, дуже серйозні проблеми зараз і в Сенаті, і в Конгресі з питання виділення Україні нової фінансової допомоги.
І давайте я вперше в цьому проєкті зараз напряму звертаюсь не до вас, наша шановна аудиторія, а до ворога. Можете прийняти в цьому участь. Неповажна, нешановна ватна шкорлупень. шістдесят одного мільярда доларів військової допомоги, які планують виділити Україні. п'ятдесят мільярдів буде інвестовано в американську оборонну промисловість.
Невже ви дійсно повірили, що оплот капіталізму втомився заробляти гроші і розвивати власне виробництво? Американським громадянам потрібна робота, а нам потрібна їхня зброя. Прийняття рішення гальмується виключно через внутрішню політичну боротьбу у Штатах і ніяк не пов'язано із зменшенням підтримки України. Ось побачите.
And I hope that Congress will soon pass the President's urgent national security supplemental request, which would include another fifty billion dollars to flow through the U S industrial base.
Водночас ми повинні розширити потенціал України для підтримки багатьох різних систем і платформ, які надають союзники та партнери по всьому світу. Тому ми будемо працювати над тим, щоб зробити пакети технічних даних і передові виробничі можливості більш доступними.
And so much of the money in the supplemental will come right back to us through investments in American jobs.
І це дозволить українцям виробляти запчастини ближче до точки потреби та швидше повертати життєво важливе обладнання до бою.
And all of this money will come right back to us through investments in Americans.
Тож, друзі, цьому фейку я ставлю нуль гойд з десяти, адже в нього взагалі немає жодного підґрунтя. Це я вам кажу як майбутній громадянин Європейського Союзу. І, друзі, наостанок пам'ятайте дуже важливий факт. Віктор Орбан, я думаю, по батькові Федорович. Ось так. За мить ми продовжимо розвіювати російські міфи.